Доброго дня, друзі! Компанія «Автопарк». У нас на продажу з'явився чудовий варіант для усієї родини. Mazda 6 в універсалі, дизель 2008 року. Дуже охайному як візуальному, так і технічному стані. На 18 оригінальних дисках. По салону у нас дуже гарна комплектація, шкіряний чорний салон, все охайне, не зачухане. Стоїть преміальна музика Bose. Повний електропакет, є електрорегулювання сидінь як у водія, так і у пасажира, пам'ять сидінь, повне мультикермо, парктроники вколо, клімат-контроль двохзонний, підігрів сидінь, механіка, дизель, економічний буде розхід. Дуже охайна та приємна машина, на яку сів, поїхав та нічого робити не потрібно. І оглянути це авто ви можете у нас на Грушевського 15А в Одесі. Приїжджайте та тестуйте.